Доброго дня, малятка! Сьогодні я вас познайомлю з домашнім улюбленцем, але спочатку ви спробуєте відгадати загадку. В цього дивного звірка ні копит, ні п'ятачка, й волохата спинка, бо морська це свинка. Так, дітки, сьогодні я вам розповім про морську свинку. Морська свинка, або її ще називають кавія свійська, поступається популярністю тільки котам і собакам. Ті, хто вже познайомився з морськими свинками, як улюбленцями, знають, які це миролюбиві, спокійні та ласкаві створіння, зовсім позбавлені агресії. Морські свинки – це гризуни. Їх усіх умовно можна поділити на три групи: довгошерсті, короткошерсті та безшерсті. Морські свинки живуть від 5 до 10 років. Їхнє тіло вкрите шерстю, яка буває різних кольорів та відтінків. Вони мають ось такі 4 маленькі лапки, чорні очі та округлі, злегка обвислі вуха. А ще в них ось такі кумедні мордочки. Також вони мають різці, які постійно сточують об жорстку їжу. В морських свинок народжується від 1 до 5 дитинчат. Тільки що народжені звірята – це маленькі копії дорослих особин. Вони бачать, чують, їх тіло повністю покрите м'якою шерстю, а на пальцях є кіхтики. Після народження матуся годує їх молоком, а на третій день життя вони вже починають пробувати тверду їжу. В домашніх умовах живуть в ось таких клітках. Коли вони занепокоєні або хочуть їсти, видають ось такі звуки. В домашніх умовах якісне сіно – основний корм морських свинок. А ще вони дуже полюбляють спеціальну зернову суміш корму або комбікорму. Ось погляньте, як вони його їдять. Також люблять поласувати морквою та різними овочами. Не відмовляться і від зеленої соковитої травички.
А якщо їх погладити, то вони будуть видавати ось такі звуки. Це чудові і ласкаві домашні улюбленці, які дуже полюбляють увагу і турботу. До нових зустрічей! До побачення!